У зеленому лісочку рано вранці на пеньочку захотіли всі звірята познайомитись малята. Трям-пам-пам, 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 трям-пам-пам.
І собі дід та баба. От дід і каже до баби:
Баба, спечи колобка, а в нас борошна нема. Іди піди замеси трошки.
Пішла баба, замісила тісто і спекла колобка. Поставила на віконечко, щоб холов. А колобок холов, холов, та й скочив з віконечка, та й покотився.
Я колобок, пузатий бік, тікав від баби, о, який я пруткий. Дід кричить: "Вернись, малий", а я качуся, хоп, стрибай. Колобок, колобок, ти пузатий, як мішок, в лісі всі кричать: "Тримай його, дружок". Колобок, колобок, ти такий, як пиріжок, та лисичка вже сміється. Ой, шмиг, шмиг, шок. Зайчик скаче, бум-бам-бум. Колобку, ти мій найкращий друг.